З книги пророка Ісаї. Так говорить Господь Бог, Святий Ізрáїля. Народе сіонський, що живеш в Єрусалимі, ти вже не плакатимеш більше. Бог напевно змилується над тобою, коли почує твій крик. Він ледве почує, вислухає тебе. І дасть вам Господь хліб печалі і воду пригнічення. Та все ж таки вчитель твій не буде ховатись, і очі твої вчителя побачать. І вуха твої почують слова позаду тебе. Ось дорога, ідіть нею, коли ви зійдете праворуч чи ліворуч. І він дасть дощ на твій посів, яким засієш поле, і хліб, що вродить нива, буде тучний і ситий, і худоба твоя буде того дня пастися по широких пасовиськах. Воли й осли, які обробляють землю, їстимуть смаковиту пашу, провіяну лопатою та віялкою. І на кожній горі високій, і на кожному підвищеному пагорбі будуть річки та водпотоки за дня великої різні, коли падатимуть башти. І світло місяця буде, як світло сонця, а світло сонця буде всемеро ясніше, як світло сімох днів. Того дня, коли Господь перев'яже рани своєму на свого народу і вигоїть синці йому завдані. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! У сьогоднішньому фрагменті від пророка Ісаї ми чуємо наступні слова. Він ледве почує, вислухає тебе, і дасть вам Господь хліб печалі і воду пригнічення, та все ж таки вчитель твій не буде ховатись, і очі твої вчителя побачать, і вуха твої почують слова позаду тебе. Ось дорога, ідіть нею, коли ви зійдете праворуч чи ліворуч. Святий Августин звертає увагу на слова «ледве почує, вислухає тебе». Він каже, що це підкреслює Божу любов, яка є близькою і доступною для тих, хто звертається до нього зі щирістю серця. Вчора в Євангелії ми чули, як два сліпці просили в Ісуса про зцілення, і його одержали завдяки вірі, котра спонукала їх до наполегливості, щоб слідувати за Ісусом аж до самої хати, де перебував Ісус.
Зауважмо, що він не робить це чудо посеред вулиці чи, чи дороги, а спонукає їх слідувати за ним у хату. Цим він скеровує їх, щоб вони доклали більше зусиль, проявили більше терпіння, щоби потім з ними поговорити і спитати їх особисто, що вони хочуть. Цей час Адвенту є для нас можливістю поставити собі запитання, що ми хочемо, чого ми очікуємо від Різдва, до якого так готуємось. Що воно прийде, і ми зробимо все, як до цього робили багато років. Купимо свічку на святковий стіл, поділимося платком під час святої вечері, з'їмо куті, поспіваємо колядки, відбудемо ксьондза або батюшку з колядою, і все відсвяткували і збулися. Та чи ми щось зробимо для того, щоби це Різдво і приготування до нього залишило слід у наших відносинах, у родині, у колі друзів? Чи докладемо зусиль, щоби боротися зі своїми недоліками, вадами, гріхами, і зустрінемо це свято сильнішими, ніж ми були до цього? Далі пророк продовжує: «І дасть вам Господь хліб печалі і воду пригнічення». Святий Григорій Ніський бачив у випробуваннях засоби для очищення душі. Хліб печалі символізує смирення, а вода пригнічення – очищення від гріхів. Ориген натомість трактував ці образи як духовні випробування, які зміцнюють віру і допомагають людям наблизитися до Бога. Очікування саме в собі несе випробування, випробування часом. Авраам довгий час очікував на народження обіцяного спадкоємця. Сини Ізраїля теж довший час чекали на те, щоб їх вивів Господь з єгипетської неволі. Людство ще від Адама і Єви очікувало спасіння, яке принесе обіцяний жінці потомство. Наш народ чекає, коли нарешті закінчиться війна. Цей час очікування виховував тодішнє покоління і виховує нас. Очікуванням Бог вчить людину цінувати те, що було обіцяне. Це дозволяло замислитись, що потрібно робити, як цим благом розпоряджатися, як поводитися. Неважливо, чи то була земля, чи здоров'я, чи особа. А невміння розпоряджатися часто може вести до втрати того чи іншого блага. Може свідчити також про те, що час змарновано і нічого людина так і не навчилася.
Притча марнотратного сина є прикладом того, що буває, коли людина дістає легко певне благо, і через невміння користуватися цим благом воно, тра... воно тратиться, марнується або взагалі зникає. Тільки страждання показують цьому сину власне невігластво і грішність, яку він проявив щодо батька і щодо блага, яке він від нього отримав. Воно змусило пригадати батьківський дім і його тепло, любов, ласку. Воно змусило пригадати, як було добре, і повернутися назад до батька, щоби знову досвідчити його прихильність і своє синівство. Страждання показують нашу слабкість і нашу обмеженість. Вони б'ють по нашій гордині, як ніщо інше. Страждання дають людині усвідомлення, що вона не може покластися на саму себе. Тому Бог дає нам вчителя. Та все ж таки вчитель твій не буде ховатись, і очі твої вчителя побачать, і вуха твої почують слова позаду тебе. Ось дорога, ідіть нею, коли ж ви зійдете праворуч чи ліворуч. Раніше згаданий Ориген бачив в особі вчителя прообраз Месії, Ісуса Христа, який відкриває себе людству. Ця обітниця вказує на майбутнє воплочення Бога, коли люди зможуть його не тільки чути, але й бачити. Бог дав світу улюбленого сина дві тисячі років тому у людському тілі, а син не перестає віддавати себе нам під час кожної Євхаристії, не перестає віддавати себе у своєму слові. В Євангелії ми чуємо: «Я дорога, правда і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Також Єфрем Сирійський звертає увагу на те, що цією дорогою є голос Бога, який веде людину через совість і вчення церкви. Ісус вчить нас прямувати до Отця. Він вчить нас не лише своїм словом, але також своїм смиренням, виявленим у стражданнях. Він засвідчив, що цю дорогу можна пройти. Дорога – це завжди очікування, сподівання, роздуми. Поки ми ще на землі, ми маємо час, щоби навчитися користуватися благами, навчитися їх очікувати, навчитися їх цінувати. Нам, українцям, наприклад, було б важливо навчитись цінувати зусилля наших воїнів, які здобувають і відстоюють такі важливі для нашого народу блага, як мир і свобода. Для Ісуса таким благом була кожна людина, яку Він зустрічав на своєму шляху.
Він, як ніхто інший, може навчити нас цінувати близьких нам людей, виявляти до них свою приязнь та доброту. І коли ми робимо помилки, то завжди можемо прийти до нього в сповіді, де він нам дає можливість розпочати спочатку, по-новому, з нової сторінки. Щоби навчитися писати, нам потрібен був вчитель з його знаннями і з його терпінням. А також потрібен зошит, нам потрібні правила, нам потрібне знаряддя. Вчителем є Ісус, знаряддям є кожен з нас, а зошитом є наше життя. Правила – це заповіді любові. Та яку історію ми напишемо, покаже лише час. Амінь.